О, так. Угу, нарешті настав ранок. О, так, друзі, ви вже тут? Ну тож так, всім привіт-привіт, з вами, як завжди, я, Sonic 149. Ну тож, будь ласка, поставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Ну а ми вже можемо починати. Ну тож так, погнали. Добре, ой. Ну, думаю, сьогодні можна буде піти погуляти чи ще позайматися якимись справами. Так, що тут у мене? Ага, ой. Так, ну вийдемо зараз. А, так. Ой, а що це таке? А що це? Доброго дня, пане поліцейський. А що тут таке сталося? Хтось щось пограбував чи що?
Ну так, майже у цьому селі десь знаходиться маньяк хакер, щось таке, тому ми нікого не впускаємо та не випускаємо із села та не випустимо, поки не знайдемо.
Що? Тут якийсь грабіжник селян, ти щось чув?
Ну, так, кажуть, що в нашому селі з'явився якийсь грабіжник маньяк. Поліція приїхала та не хоче нікого звідси випускати. Потрібно щось зробити, бо мені потрібно виїхати в місто та купити собі поїсти. Бо я вже не хочу їсти те, що в нас тут росте. Я хочу їсти мандаринів.
Добре. Ти хочеш їсти мандаринів? Ну, добре, це, звісно, не найважливіша причина. Ну, добре, добре, я щось постараюся зробити. Так, друзі, як ви бачите, що це таке? Я з самого ранку виходжу, а тут уже якась поліція. Кажуть, що ой-йо, йой, що це тут таке робиться? О, так. Ого, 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 ну так. То це вже вся поліція. Так, добре, зараз я спробую підлізти до цього поліцейського та. Добре, до цього не вийде. Так, добре, ось до цього повинно вийти. Так, доброго дня, пане поліцейський.
Доброго дня.
Так, слухайте, отут щось таке відбувається. Це тут ще ж якось ви кажете, що нікого не будете випускати та нікого не будете впускати, поки не знайдете якогось маньяка. Чому ви впевнені, що він саме тут і саме в цьому селі?
Тому що всі докази свідчать про те, що він знаходиться десь тут у цьому селі.
Ага. Так, і це вже всі, хто сюди мали приїхати, так?
Ні, це ще не вся поліція, ми тут чергуємо, але якщо найближчим часом нам не вдасться знайти цього маньяка, то ми викличемо підмогу та обшукаємо тут кожен куточок.
Так, зрозуміло. Так, а ну давайте ми хоча б спробуємо щось тут у вас порахувати. Так, як ви бачите, ось тут так нам перекрили гарну дорогу. Наше село. Тут один, два, там три, чотири, п'ять, шість, сім. Ого. Уже сім поліцейських я нарахував. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ну, я вже хоча б 13 поліцейських нарахував в нашому селі. Ну, думаю, що це ще, можливо, не всі. А, так, дійсно, 14. Ну так, 14 поліцейських. Ну, типу, щось начебто, ну добре. Але вони кажуть, що це ще не всі.
Добре, пане поліцейський, а можливо, ми можемо чимось вам допомогти, а?
Так, звісно, ви зможете нам допомогти, ти можеш обшукати усе село, допитати когось або ще щось, що може допомогти знайти маньяка, ну ми робимо усе можливе для його пошуків.
О, добре, добре, добре. Так, як ви, друзі, бачите, він нам каже, що ми можемо допомогти, спробувати його пошукати, знайти щось допитати. Ну, я навіть не знаю. Так, ага, тут в мене. Ой, не те, щось там вам відкрив, не те, що вам, в принципі, потрібно було й бачити. Добре, добре, друзі. Так. Угу. Хто ж тут може бути маніяком? Можливо, це буде в якомусь будинку. Так, але як мені зрубати дерево, якщо це все село патрулюють? Так, отут, як ви бачите, такі поліцейські з щитами стоять. Так, ну тут оточили це все село, щось тут вони чекають. І це ще не всі, це лише перша група. Щось там чекає та хоче отримати з цього всього села. Напевно, 14, 15, 16, 17 поліцейських. Хочуть щось отримати з цього села. Якщо цих не знайдуть, то вони кажуть, що пришлють сюди ще пошукові групи, і це село все перекопають, перериють до кожного камінчика. Типу, що злочинець звідси не повинен втекти. Якщо доведеться, то нас теж, напевно, заприторять всіх до в'язниці. Ну, як ви знаєте, до в'язниці я, звісно, не хочу сильно туди сідати. Тому краще нам зараз спробувати знайти того злочинця. Ви спитаєте, навіщо все мені оце все взагалі дерево і так далі. Не хвилюйтесь, дуб я відрощу. Так, де там це все діло? Ага, отут, в принципі, хай тут буде. І тут ще один дуб посаджу. Добре, а з цього дубу я зроблю верстат. Так, чи там у мене вдома є? Я щось. Ні, начебто там немає. Добре, все, забудемо про цей верстат. Так, добре. Ви спитаєте, що це я хочу зробити? Я хочу зробити кайло, тому що в мене в будинку, ну, я, звісно, після цих всіх пригод уже не просто так собі живу в будинку. В мене є щось на крайній випадок. Ось і зараз в мене, звісно, собі лежало щось там собі на крайній випадок. Так, звісно, я поки що, ну, не живу в себе. Ну, я поки що їжджу то туди, то сюди. Ну, і ось тут, як ви бачите, я вожу з собою ось таку от штучку, друзі. Ага, ось сюди. Чудово. Так, давайте відкриваємо. І ось що в мене є: інструменти, камери, зброя, там граната і також є гроші. Так, я це все підготував про всяк випадок. Так, зараз ми беремо ці всі інструменти. Думаю, можемо взяти, в принципі, ще й трішки камер і, в принципі, все. Це ми поки що чіпати не будемо. А це сюди, а це я взагалі поскладаю ось сюди. Так, поки що воно мені взагалі оце все не потрібне. Ось це теж сюди не потрібне поки що. Так, інструменти. Ну, хай тут лежать. Добре.
Так, потрібно щось знайти. Так, я думаю, спершу нам потрібно розставити камери по всьому селі. Тому що, щоб якщо цей маньяк десь хоч на трішки висунеться, я його потім зловлю, знайду, де він ховається. Можливо, чомусь я думаю, він може ховатися в колодязі. Але не думаю, що він настільки тупий, щоб ховатися в колодязі. Я не знаю, звідки поліція взяла, що він саме тут ще знаходиться. Мені здається, що він уже давно звідси втік, але їм потрібно навіть допомогти довести, що тут нікого немає, що вони звідси пошвидше поїхали. Бо, якщо чесно, я не вірю, те, що тут знаходиться якийсь маньяк. Ну, мені здається, це тупо. Чому б він сидів би саме в цьому селі? Та й, ну, він би, якби вже сюди приїхало стільки поліції, він би просто втік би. Ну так, я не думаю, що він тут сидів би. Але якщо вони його не знайдуть, ну то вони прийдуть ще наради поліції. Тоді вони перекопають все це село. Вони чомусь дуже впевнені, що він тут. Чомусь мені здається, що хтось його помітив. Або... Так. Угу. Стоп! А до речі, той ваш маньяк, він часом не може бути хакером, бо щось я таке чув про якісь там напади хакерів.
Так, це цілком можливо, що він ще й і хакер.
Ага, так, друзі, то він може бути ще й хакером. Ну, я не думаю, що тим більше хакер тут з'явиться. Взагалі тут інтернет в цьому селі, ну, дуже поганий зв'язок. Так само, навіщо йому тут сидіти, якщо він тим більше хакер. Взагалі не бачу, для чого це йому робити. Ну так, дійсно, напевно, це так здалося поліції. Добре, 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 все, все, все. Зараз ми зайдемо в цей будиночок. Що ви спитаєте в мене, я тут планую робити? Я просто планую якось його трішки обшукати. Дивіться. Так, отут чи нема ніяких люків. Я думаю, вже йти до обшуку самого будинку. Ну так, люків тут ніяких ніде немає. Ага, тут теж нічого такого нема. Дивіться, мабуть, цей маньяк мав щось таке залишити. Якусь таку зачіпку, але яку питання? Так, думаю, зараз ми просто підемо в будинок та почекаємо, можливо, щось з'явиться по камерах. Так, друзі, так. Я до вас повернуся, коли вже там, можливо, почне вечоріти, та настане ніч чи ще щось, і я зловлю когось по камерах. І краще я поставлю камеру в себе в будинку, просто щоб перевірити, чи ніхто не лазив до мого сховку і так далі. Це ж для моєї безпеки. Все добре. Чудово, можна поки що трішки посидіти тут, так, в цьому планшеті. Ага, так. О, селянин, так що ти мені прийшов сказати?
Сонік, з'явився якийсь напис на твоєму будинку. Піди перевір.
Що? Напис на моєму будинку? Це як так? Хто пише взагалі на моєму будинку? Що? Ха? Хтось написав ха? Ще він тут написав ха-ха. Я щось не зрозумів. Стоп, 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 чекайте. Тут купа поліції і хтось умудрився написати ха.
Цікава штука. Купа поліції. Можливо, мої камери мали б його впіймати. Так, селянин, добре, я дійсно це бачу. Я зараз хочу просто все подивитися по цих камерах. Я думаю, що хтось себе так точно мав би видати. Так, ну, поліції нічого дивного не видно, лише самі поліцейські. Так, ну тут теж, але видно цей напис Х. Так, видно напис Х. Оцей хто ж це міг написати взагалі? Ой, так. І щось. Стоп, друзі, дивіться, почав сильно зникати зв'язок. Дійсно, інтернету, зв'язку чомусь ще більше немає. Нібито це щось його глушить, але ж, ну, дивно якось якийсь напис Х. Типу, ну це типу, нібито він сміється з того, що ми намагались зробити його зловити. Ха, невже він такий самовпевнений в собі? Цікаво, цікаво. Так, поліцейський. Ну, начебто нічого такого дивного, просто собі поліція стоїть, патрулює, навіть вночі, просто стараються знайти його. Ну, нічого такого дивного тут немає. Так, ну тут теж просто поліція, ну, спецназ, щити. Що? Що це таке, друзі? Що? Десь якісь колонки, камера. Мені чомусь здається, що хтось за нами шпигує. Але питання чому? Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, тільки не ця штука. Ні-ні-ні-ні-ні. О, ну дійсно. Стоп, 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 стоп. Як так взагалі сталося? Де це взагалі? Так, де це тут чи де це там за нами шпигують? Так, дійсно, я щось вже заплутався. Стоп, поліція, тут повсюди була поліція і як він це зробив? Тут була поліція, патрулювали камери. Поліція патрулює, він вийшов, умудрився написати на моєму будинку ха. Ну він мене вже дістав. Йому капець за цей напис. Я йому ще покажу, що він мені тут буде писати свої ха. Хай пише в себе на будинку ха, чи в себе на базі пише, а не в мене на будинку. Немає права писати в мене ха. Хай йде своїм ха-ха, я не знаю куди, навіщо його писати в мене. Мені це не потрібно одягати на лице. Так, добре, ще де я міг подіти планшет з камерами. Це вже максимально мене дістає, цей хакер з його штучками. І я загубив свого планшета з камерами. Тобто доступу до камер тепер я, що вгадаєте, друзі, не маю. Доступу до камер в мене нема. Все. Кінець камерам, все, все, все. Планшету немає. Таке відчуття, що це якась його пастка така, щоб я просто взяв, загубив планшета, він його вийде і забере, і все, нема мого планшета з камерами, а в нього є доступ до камер нашого села. Геніально. Він просто геній. Я не знаю, як він це все спланував, але дійсно тепер в нього може бути мій планшет. В принципі, я думаю, навіть не може, а він уже в нього є. Так, дійсно, ось це місце з тими колонками. Щось дуже дивне. Як так, колонки? Навіщо комусь ставити? О, мій планшет. Так, до речі, Далі наступна восьма камера. Так, ну начебто нічого дивного немає. Дев'ята камера, селянин. Добре, все, далі нічого такого дивного немає. Якісь колонки тут собі стоять. Так, і ось це і камера. Що? Добре, дивно, дивно, дивно якось. Камера, ага. Досить дивно. Але стоп, друзі, стоп, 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 стоп. Ага. Так, потрібно спитати в поліції, чи нічого вони дивного не помічали. Поліція, ви нічого дивного не помічали?
Ні, ми нічого такого не помічали, але якось це все тут з'явилося.
Ага, добре. Що-що?
У нас є дані, що той маніяк може ховатися у маленьких будиночках.
Добре, перевірю. Так, вони кажуть, що вони підозрюють, що це міг бути хтось з маленьких будиночків. Тобто зараз нам їх буде потрібно перевірити. Цей не схожий. Там просто все забудовано на те, що це буде саме він. Так, добре, добре, друзі. Там не думаю, що. Хоча стоп. Ні, дійсно, мені здається, що я забагато їх не підозрюю. Навпаки, потрібно підозрювати всіх. Але спершу ми просто перевіримо тих, що знизу доступні такі будиночки. Ось, наприклад, такий, як оцей. Так, ми тут трішки викопаємо. Ага. Отут, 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 тут, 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 тут. Ну тут нічого не видно. Просто земля. Просто тут живуть звичайні селяни, не дуже, до речі, багаті. Так. Ну, просто не дуже то в них є щось, щоб збудувати собі нормальну підлогу. Так, далі ще якийсь будиночок. Ну, давайте ми перевіримо тут всю цю. Що? Що, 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 що? Друзі, ви ж всі бачите, пане поліцейський, ми знайшли, я зараз хочу перевірю. Так, ні, ні, ні. Але потрібно зараз бігати до мене до будинку по ці всі речі. Селянин, ми знайшли того бандита. Ну як? Майже знайшли самого бандита. Швидше ми просто знайшли ну, його сховище. Але він більше всього, що буде зараз там. Так, селянин, чекай мене тут і сюди, навіть не дивися, що я тут дістаю. Так, це беремо сюди, селянин, навіть не здумай сюди лізти. Полізеш, у мене з собою зброя. Я кажу, тобі буде гірше. Так, давайте, ну давайте, ну давайте, ну. Ой, добре, я там випадково поставив блок. Ну зараз нам не до того. Так, де ця зброя? Поліція, він там, він там. Зараз будете рухатися туди, добре?
Добре.
Все чудово. Поліція зараз буде рухатися туди, а я поки що беру цю снайперку, а я піду першим. Я піду першим. Ну, бо цей маніяк все-таки добре, вони його гарно тоді вистежили були. Все, з мене вистачить. Я просто зараз це все зроблю. Ну йди сюди, маньяк. Ти будеш в мене по будинку малювати, а ну це я. Що? Це таке?
Ой-ой-ой, дійсно, це якийсь хакер. Дивіться, друзі, стоять якісь там блоки системні, чи що це взагалі таке, друзі? Я взагалі без поняття. Давайте тако. Тут в нас що тут в нас? Тут в нас якісь лазери і датчики сповіщення. Тобто, як я розумію, коли я пройду через те, йому все сповіститься. І тут навіть висить вогнемет. Тобто через це мені поки що йти не можна. Бо де б він не був, він дізнається, що я тут. Камеру нього тут не видно. Ха-ха. Але планшет він мій так теж і не отримав. Добре, дуже цікаво. Добре, зараз тут буде поліція. Ага, а як мені звідси вилізти? Так. Цікаво, хто ж це міг бути? Зараз сюди, напевно, всі селяни збіжаться, і поліція, в принципі, теж. Так, де вони там? Так, о, селянин, що ти тут робиш? Я ж думав, сюди поліція зайде, приїде. Ну, а?
А, поліція вже приїхала.
Бачиш, тут якийсь маньяк, злочинець взагалі поселився і що тут хоче зробити. Так, тому нам щось з цим потрібно зробити. Можливо, в тебе є якісь варіанти?
Так, є. Я зараз просто візьму свого вогнемета і покінчу з цим усім.
Що? Чийого вогнемета на секундочку? А? Чийого вогнемета? Питаю, в мене на тобі приціл, селянин.
Ну, свого вогнемета, це і є моя база, бо ви вже мене тут всі дістали. Це я був цим хакером, тому я й непомітно написав на твоєму будинку. Тому я просто ходив, зробив це все так, коли просто поліція відвернулася. Тому їм було важко запідозрити, що це я.
Ага. Тобто це якийсь... Ти ж тут довго живеш, навіщо це тобі все робити?
Тому що ці селянини мене вже всі дістали так само, як і ти, чомусь сюди приїхав.
Та ні, дякую. Не хочу я потрапляти під оці всі твої штучки. Не знаю, що ти там собі задумав, але так, це погано. Значить, якщо уже це твоя система безпеки, надіюсь, вона не стріляє лазерами. Так, ану стояти, стояти, я сказав стояти, не рухайся, не рухайся. Це була твоя помилка, те, що ти видав свою сутність, так? Зараз я швидко забираю оцей весь вогнемет. Ой, ні-ні-ні, я свою зброю також сюди не хотів повішати. Ні-ні-ні-ні. О, так, забрав. Тихо, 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 ти не рухайся, не рухайся. Так, що тут у тебе на ноутбуці? Так, зараз ми його весь винесемо. Забираємо цей весь ноутбук, віддаємо зараз поліції. Так, тихо, не рухатись, не рухатись, не рухатись, селянин. Нікому не рухатись. Так. О, то, ого. Так, поліція. Справжній злочинець — це селянин. Ось його ноутбук. Сам селянин там знизу.
Спускайтеся та терміново його ловіть. Злочинець селянин. Просто його він каже, що дістали ці всі селяни. Ось він із ними хотів щось зробити. Ще там у нього ми змогли знайти ось такий вогнемет. Так, поліція, вогнемет я піду віддам іншим поліцейським. Оцяк, то ви тут уже розберетеся, що він там і чому він там знизу. Ми його начебто знешкодили та обезброїли. Все, все, все добре, ви тут розбираєтесь, це все той селянин. Тому він сказав, що так непомітно ходив. Тому що просто коли ви відверталися, він це все діло робив. Тому що ви не так підозрювали його, як якогось там іншого. Ну, ось так, все, він там. Дивіться, щоб він звідти не втік. Начебто в нього там не повинно бути більш ніяких таємних ходів. Все, добре, поліція, працюйте. Ну тож так, друзі, думаю, на цьому ми вже можемо закінчувати. Як ви бачите, ми змогли впіймати цього селянина-грабіжника та й хакера і так далі. Ну тому так, всім пока-пока, з вами був, як завжди, я, Sonic 149. Ставте свої королівські вподобайки, підписуйтеся на мій YouTube канал, діліться моїми відео з друзями. Ну і все, всім пока-пока, зустрінемося у наступних відео.